Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нову історію, і я з радістю з вами нею поділюсь. Тож бажаю вам приємного прослуховування. Добрий день, я Руслан. Прізвище у мене Свинов. У моєї майбутньої нареченої Паннова. Уся її родина пишається своїм прізвищем. Вони наперебій розповідають, що їхній рід походить від заможних дворян. Можливо, це і так, але яка тепер різниця? І який це взагалі має вплив для їхнього життя? Сім'я моєї Ольги зовсім не заможна, мама працює вихователькою у дитячому садочку, а батько – архітектором на будівельній фірмі. Я взагалі з села. Батьки працюють на місцевій фабриці, предки наші були заможними селянами, а потім їх розкуркулили і вислали до Сибіру. Я змалку займався спортом професійно. Навіть маю звання майстра спорту з карате, тож і свою діяльність я пов'язав зі своїм захопленням. Влаштувався у спортзал і працюю тренером з фітнесу. До мене приходять на заняття впливові люди нашого міста та їх родичі. А ще я треную дітей у спортивній школі. Раніше я страшно комплексував через своє прізвище. А все тому, що у школі мене дражнили та ображали ровесники. Проте зараз, коли я впевнено стою на ногах, маю власну квартиру, автомобіль, повністю забезпечую себе сам, я зовсім іншої думки. Тепер я з гордістю називаю своє прізвище. Мене знають усі впливові люди у місті. Тільки скажи «Свинов», і вони одразу знають, до кого звернутися. Але моя наречена Ольга ненавидить моє прізвище. Вона категорично не хоче змінювати своє прізвище на моє. Я вже стільки аргументів наводив, але то все дарма. Вона говорить, що нашим дітям буде дуже важко у школі з таким прізвищем, і з них будуть насміхатися. Можливо, вона просто не заслуговує носити його. У нашому місті всі мене поважають. А запитай, хто така Паннова, не знає ніхто. З іншого боку, вона може після весілля своє прізвище залишати, але мої діти мають бути записані лише на мене. Не прізвище прикрашає людину, а людина прізвище. А ви згодні зі мною? В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками. І якщо ж вам сподобалась ця історія, обов'язково під відео ставте свої вподобання. Дякую!